Друзі, а що якби я вам сказав, що одна єдина ідея може підняти Україну до зірок або кинути нас у прірву? Що, якби ми могли жити в країні, де немає корупції, де кожен має шанс, а держава не лізе в твою кишеню? Звучить як казка, правда? Тоді пристебніться ремені, бо сьогодні ми розберемо, чому ідеї – це не просто слова, а ключ до нашого майбутнього. І якщо ви хочете розібратися, чому ми досі топчемось на місці, тисніть підписатися, пишіть у коментарях, що вас бісить у нашій системі, і діліться цим відео з друзями, бо правду від нас ховають. Готові? Тоді поїхали! Ви колись замислювались, чому одні країни процвітають, а інші ні? Чому Південна Корея – це світовий лідер технологій, де люди їздять на електрокарах і живуть у хмарочосах? А Північна Корея – це голод, диктатура, паради на честь вождя. Один народ, один клімат, один півострів. То в чому різниця? Ідеї. Південна Корея обрала свободу, ринкову економіку, демократію. Північна – марксизм, контроль і страх. І ось результат. У двадцять третьому році В В П на душу населення в Південній Кореї тридцять три тисячі доларів. У Північній – менше двох тисяч доларів, дані Світового банку. Ну що, може нам теж варто спробувати побудувати комунізм? Хто там скучив за чергами за хлібом? А тепер подумайте про Україну. Ми ж не Північна Корея, правда? Але чому тоді у нас досі олігархи крадуть мільярди, а ми боремося за виживання? Може, проблема не в людях, а в ідеях, які ми обираємо? У тисяча дев'ятсот дев'яностому році В В П на душу населення в Україні був вищим, ніж у Польщі. Сьогодні Польща вісімнадцять тисяч доларів, Україна дві тисячі двісті доларів. Дані Ем Ве Еф за дві тисячі двадцять четвертий рік. То чому? Бо Польща обрала свободу і реформи, а ми кумівство і схеми. Скажіть, вас не бісить, що ми, маючи такі таланти, таку землю, досі живемо, як у дев'яностих? Давайте розбиратися, що пішло не так. Нас із дитинства вчили, що прогрес – це коли засоби виробництва стикаються з виробничими відносинами. Пам'ятаєте ці уроки історії в школі? Але що, якби я сказав, що це просто ідея? І не найкраща. Це марксистська теорія, спадщина Гегеля, яку нам засовували в голову десятиліттями. Але вона не пояснює, чому країни падають чи зростають. Це просто красива обгортка для контролю. О, так, давайте всі дружно порахуємо, як класові конфлікти приведуть нас до щастя. Хтось уже бачив світле майбутнє на горизонті? А тепер серйозно. Скільки разів нам обіцяли світле майбутнє? Після Майдану, після виборів, після чергового нового обличчя. І що? Досі чекаємо, поки хтось прийде і все виправить? У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ес ер ес ер витрачав п'ятнадцять відсотків В В П на армію, щоб захистити соціалізм.
І який результат? Економіка впала, люди голодували, а ідеї рівності привели до черг за туалетним папером. Скажіть чесно, ви хочете, щоб ваші діти жили в країні, де їм знову доведеться стояти в чергах? Чи може пора змінити ідеї, які нас тягнуть назад? Перейдемо до болючого. Чому Росія напала на Україну? Хтось скаже – за ресурси. Але давайте подивимось правді в очі. У Росії сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів, а населення падає швидше, ніж акції після кризи. Їм потрібен Донбас? Серйозно? Росія воює не за землю чи ресурси, вона воює за ідею. Ідею, яку озвучує Олександр Дугін. Це філософ, якого називають мозком Путіна. Він каже, що Україна – це зрадники, яких треба повернути в лоно російської цивілізації. Ой, а це хто? Це ж наші лідери думок та патріоти, які слиною в роті льють псевдоправду, як треба класти життя за аристократів із влади. Подивіться самі їх інтерв'ю Дугіна, Корчинського та Арестовича. Як вони співали в унісон в дві тисячі п'ятому році. Дугін у книзі «Основи геополітики» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року пише, що Україна не має права на існування як незалежна держава. Цю книгу досі читають у російських військових академіях. Скажіть, вас не трясе від думки, що хтось у Москві вирішив, що ми не народ, а помилка історії? А тепер найцікавіше. Ви чули слово «лібералізм»? Б'юся об заклад, у вас одразу в голові спливають картинки дев'яностих. Це олігархи, розвал, дикий капіталізм. Але що, якби я сказав, що це не лібералізм, а його пародія? Справжній лібералізм – це не про хаос і грабіж, це про свободу, обмежену державу і рівні можливості. Це ідея Джона Стюарта Мілля, Адама Сміта, Мілтона Фрідмана. Це коли держава не краде твої податки, а ти сам вирішуєш, як жити. Подумайте, у дві тисячі двадцять четвертому році Україна витратила п'ятдесят відсотків держбюджету на війну і тридцять відсотків на державний апарат, це дані Мінфіну. А скільки залишилось на школи, на лікарні, на дороги? Ми годуємо монстра, який називається держава, і називаємо це свободою. У Швейцарії, де діє класичний лібералізм, податки на доходи фізосіб від нуль відсотків до тринадцяти відсотків, залежно від кантона. В Україні вісімнадцять відсотків плюс військовий збір. І де краще жити? Уявіть собі Україну, де ти платиш мінімум податків, держава не лізе в твоє життя, а корупція – це щось із підручників історії. Неможливо? Тоді давайте розбиратися, як це працює.
У С Ш А немає державних спортивних федерацій чи спілок письменників. Усе це ініціатива людей. У нас же кожна друга організація – це державна кормушка. А тепер уявіть, що якби ми обрали інший шлях? Шлях, який пропонував В'ячеслав Чорновіл. Герой, якого ми згадуємо, але чи слухаємо. Чорновіл мріяв про Україну, де держава – це лише інструмент, а не господар. Про республіканізм, де закон вищий за забаганки чиновників. Про свободу, де кожен має шанс, а не кумівство. Ну що, може, й нам і далі обирати тих, хто обіцяє взяти і поділити? Ми бачимо, як це працює. Ділять між собою, а нам дуля. Чорновіл загинув у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за свої ідеї. А ми? Ми досі дозволяємо олігархам і популістам вирішувати наше майбутнє. Скільки ще героїв ми втратимо, перш ніж це зрозуміємо? Уявіть Україну, де немає схем, де ти можеш відкрити бізнес за день, де твої діти вчаться в школах, а не в онлайн через корупцію. Це можливо, якщо ми оберемо ідеї Чорновола. У фільмі «Початок» чужу ідею закидали в голову так, щоб людина думала, що це її власна думка. Так само «Руський мір» за Дугіним пхає ідеї про «всі ми брати» і «Росія всіх захистить», щоб здавалося, ніби це природно, а насправді це про контроль і владу. Українці ж хочуть простого – жити вільно, самим вирішувати своє майбутнє і бути собою, а не танцювати під чиюсь дудку. Ця ідея про нашу незалежність і право бути господарями на своїй землі. Друзі, ідеї – це не просто слова, це фундамент, на якому будується наше майбутнє. Якби ми обрали ідеї Чорновола, вільне суспільство, обмежену державу, республіканізм, ми б уже жили в країні, де корупція – це рідкість, а не правило. Податки мінімальні, а бізнес процвітає. Держава захищає твої права, а не краде твої гроші. Ми б не воювали за виживання, а будували б міста майбутнього. Але поки що ми обираємо стабільність із присмаком дев'яностих. Може, пора змінити сценарій? Якщо ви хочете таку Україну, не мовчіть, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, що вас бісить, і діліться цим відео з друзями. Чому? Бо цю правду від нас ховають, від телевізора до Ютуба. Кожен ваш лайк, кожен коментар чи донат – це крок до того, щоб ідеї свободи перемогли. Хочете підтримати більше таких відео? Кидайте копійку на Patreon, це наш шанс змінити гру. Друзі, ми хочемо творити майбутнє, але тільки разом. До зустрічі в наступному відео і не забудьте, правда на нашому боці.